Сьогодні готую бастурму. Це експеримент. Бастурма буде з трьох видів м'яса. І це третій варіант з телятини. І так готуємо. В першу чергу телятину помила і з неї знімаю шкіру. Тепер беру лоток, на низ насипаю сіль доволі велику кількість і кладу м'ясо. Зверху також посипаю сіллю, накриваю кришкою та відправляю в холодильник на три доби. Після вказаного часу дістала м'ясо, воно вже доволі туге. Тепер його вимачую в холодній воді на протязі дванадцяти годин. Кожні дві години змінюю воду. Далі загортаю в паперовий рушник та відправляю на одну добу в холодильник під гніт. Проколюю голкою з ниткою, щоб було на що підвісити. І в ємкості змішую спеції. Для цього беру гостру паприку, гранульований часник, чорний мелений перець і додаю борошно. Наливаю потрошку воду і все перемішую. А ще чуть не забула про копчену паприку. Ця намазка повинна вийти ось така, як показано на відео. Обмащую м'ясо і підвішую сохнути на три доби в провітряному місці. До речі, на моєму телеграм-каналі ви можете знайти ще більше смачних рецептів. Посилання в шапці профілю. Ну ось і все.